Наші дорослі діти. Це проєкт Руслани Кравченко та Анастасії Багаліки. Він розповідає про цьогорічних випускників, які всі десять років навчання провели у війні. Говоримо про виклики, які не зламали наших дорослих дітей.
У нас буде як випускний у школі, тобто нам там видадуть атестати, але, на жаль, такого випускного, як до війни, <laughs> вже не буде.
Ні випускного, ні навчання, ні життя, як до війни, уже не буде. Цьогорічні випускники – перші, хто провчився всі десять років у війні. Вони пішли до школи у дві тисячі тринадцятому році, який дав початок новій історії України. То був рік надії перемовин щодо вступу в Є С, мить глибокого розчарування, побиття студентів на Майдані Незалежності у Києві, події Євромайдану та Революції Гідності.
Виклик перший. Євромайдан, війна на Сході, окупація Криму, зросійщення.
Ще навіть з першого класу я пам'ятаю, як нас забирали, коли відбувались події Майдану, як нас забирали по черзі батьки, коли був Беркут.
Марта на той час ходила до школи на лівому березі Києва. Каже, що батьків просили забирати дітей зі школи через страх сутичок на вулицях, навіть відносно спокійного району. На уроках все частіше вчителі тривожно згадували про ворога і прямо називали його Росією. Замість дитячих історій про літери і слова першокласники чули про анексію Криму і події на сході України. Однак примітно, що попри вагоме зросійщення України на лівому березі столиці російська мова у школі була факультативом.
У мене в класі не було російської мови саме як уроку, дисципліни, але в інших класах вона була. Факультативна, але її проводили обов'язково в В, Г класах. Мені пощастило, що в моєму класі не було цього уроку як обов'язкового і взагалі.
Зовсім інша ситуація була у Харкові, розповідає ще одна героїня цього радіофільму Олександра. Викладання в місцевій школі номер п'ятдесят один велося російською мовою. Учні спілкувалися нею ж, вчителі також. Важливо, що після початку повномасштабного вторгнення ситуація докорінно змінилася, як би це не було складно.
На початку дуже важко, тому що я тільки чула там українську мову, ми спілкувалися на ній тільки на уроках по українській мові, а так з самого народження, там, ну, все життя я говорила на російській.
Тато Олександри Андрій розповідає про зросійщення дітей на власному прикладі.
Це ж ми розуміємо, що це все йшло дуже з давніх пор, да, і з часом ми розуміємо, що у нас дуже сильно витісняли нашу українську мову. Ну, ми навіть це не помічали, ми навіть це не, ну, не акцентували на цьому увазі. Насправді, от я пам'ятаю себе, ми живемо на території України, да? У нас повинні бути переважно уроки якої мови? Української. І література, і українська мова. А якщо згадати там навіть свою школу, там, котра була дуже-дуже давно, да? А я пам'ятаю, що у нас було обов'язково три уроки російської мови і два уроки української. От Саша киває головою, у них, в принципі, те ж саме було. У нас завжди російська мова, мова була переважною. Завжди. От зараз ми е, навіть розуміємо, звідки воно йшло.
Зараз у школах Харкова та й усієї України викладають виключно українською мовою. Прикладом для дітей повністю перейти на українську були не лише батьки, а й вчителі. Водночас і Саша, і Марта згадують, що свого часу вони й самі були прикладом для викладачів.
Виклик другий. Коронавірус.
Це був початок дві тисячі двадцятого року. Дівчата тоді навчались у шостому-сьомому класах і разом з усією країною постали перед новим викликом – пандемією коронавірусу. Мама Марти, Юлія, згадує цей період з острахом, адже тоді у дітей почалося знайомство із дистанційним навчанням.
Взагалі мені повезло, в принципі, що я особливо її навчанням не займалась. Моїй мамі повезло, що вона мої. І вона, в принципі, це самостійно все робила. Але поки це налагоджувалося, то більше проблеми були вчителів на мій розсуд, ніж у учнів, тому що їм перейти на цю онлайн-систему, ну, діти їм допомагали, як могли, звісно. Да. Але таке враження, що перший період, мабуть, половини уроків не було. Якось так, да, поки воно налагодилося. Це восьмий клас був і частково дев'ятий, да? Але, ну, що ж, оперативно їм потрібно було до самостійного життя більше пристосовуватися і, ну, більш-менш вони, звісно, справились, я сподіваюся, але якщо порівнювати дистанційне навчання і офлайн навчання, звісно, це неспівставні речі. На жаль, у нас поки ще з роками вони потім трошки випрацювали цю систему, але поки це ще не рівноцінна заміна. Тому ми всі переживали, як воно буде, тому що сама система, вона не дуже добре працює, а вимоги, вони не зменшуються, а навіть збільшуються.
Схожої думки й тато Олександри Андрій. Він згадує, що в Харкові була дещо інакша ситуація з онлайн-навчанням. Влада міста закликала відвідувати школи, тому чоловіку через побоювання за здоров'я доньки довелося писати заяву на ім'я директора.
Ми відразу відчули спад занять, тому що бачили, що онлайн навчання – це дуже-дуже погано. І, в принципі, в нашому мисленні це, ну, виходило за якісь там рамки. Ми бачили, що діти то виходять на навчання, то не виходять, то вчителі виходять, не виходять. І це дуже, я розумію, що впливало на учбовий процес на сам і на знання дітей наших. І тому, в принципі, я був дуже-дуже проти. Хоча, в принципі, ми розуміли, що коронавірус – це зараз у нас, да, там коронавірус відійшов на другий план. У нас спочатку зараз на першому плані це війна. А раніше коронавірус, звісно, я навіть написав записку там директору школи, що я беру на себе повну відповідальність про те, що Саша там не буде навчатися офлайн, тобто не буде ходити в школу, тому що я був проти, щоб, ну, вона була в скупченні дітей, тому що ми розуміємо, що деякі батьки уходять на роботу і, звісно, дитина хвора, не хвора, а все одно приводять її до школи. Мені було спокійніше, коли вона знаходилась вдома. І, в принципі, буквально там через неділю, да, десь через неділю або півтори, Міністерство освіти разом з Міністерством охорони здоров'я, вони видають приказ про те, що забороняють відвідування школи в офлайн форматі і переходять на онлайн освіту. Але у нас у Харкові все ж по-іншому буває. У нас мер на той час, типа, ні, ці діти будуть навчатися офлайн. Ну, потім, я так розумію, скоріш за все, пройшла якась бесіда з нашим мером, коли він був при владі. І все-таки повністю всі школи і повністю всі заклади освіти перевели на онлайн освіту.
Ми не могли не поцікавитись думкою щодо онлайн-навчання у вчительки. Викладачка математики та інформатики з Броварів Вікторія Андруша також розповідає про труднощі. Учні її класу тоді лише починали вчитись у середній школі і знову ж таки постали перед викликом, якого не чекали.
Від самого початку їхнього навчання вони, звичайно, думали, що буде як зазвичай, школа, всі будуть ходити просто на уроки, навчатися, дізнаватися щось нове, пізнавати світ. Але так склалося, що коли вони перейшли до середньої ланки школи, перших півроку, рік в деяких діток була відповідно адаптація, тому що початкова школа – це був один вчитель, далі йде багато вчителів, дітям потрібно рухатися вже по всій школі, а, тобто вони ось ці маленькі такі, для них це все було незвично.
І так склалося, що вже в кінці п'ятого класу, починаючи там шостий клас, уже ми бачили, що починалася ось ця пандемія, вже ось це відбувалося незрозуміло, що для дітей. Вони були, мало того, що адаптація, ось я ще раз повторюсь, відбувалася в них. Потім, відповідно, ось це онлайн-навчання. Складно було призвичаїтися, тому що дехто не користувався ось цими онлайн-сервісами. Плюс так само вчителі, хоч і проходили ось це все навчання, але, як ми знаємо, на практиці завжди все відбувається по-іншому. Тобто у дітей зразу відбувалося перелаштування способу їхнього мислення, робота їхня, їхня співпраця з вчителем, це було зовсім по-іншому. Потім, коли вже більш-менш з дистанційним навчанням діти навчилися працювати, ось це повномасштабне вторгнення, плюс в класі в нас так само були дітки, які були переселенці іще з чотирнадцятого року, п'ятнадцятого року, і там дітки вже, тобто вони тільки-тільки, скажімо так, відійшли від ось тих окупованого світу, який в них був там, і коли вони прийшли вже до нас нормально в спокійне середовище навчатися, для них знову відбулося ось ця зміна, знову ось цей скачок.
Однак, як розповідає Вікторія, діти швидко призвичаїлись та зрозуміли, чого від них вимагають.
Вони почали призвичаюватися, вони почали розпитувати, а як же було у вас, а як ви вчилися. Для них було набагато більше різних роздаткових матеріалів, різних матеріалів аудіо-відеоформату. І вони навіть ось зараз, коли вони вже випустилися, вони кажуть, в нас було все. От ми застали все, що тільки можна було за ці, за цей час, за наш ось цей проміжок навчання до дев'ятого класу. Вони випустилися і кажуть, ну що ж, попереду, хоч нас там щось і чекає, але ми вже спробували все. Тобто діти навіть самі по собі готові до будь-якого розвитку подій в подальшому. Навіть ось ця окупація, ось ця війна, яка в нас почалася, вона їх не зламала. Діти стали набагато раніше дорослішими в певних там якихось сенсах. А хтось трошки психологічно змінився, хтось навіть видно по дітях, що вони зовні, хоч і дитині там чотирнадцять років, тринадцять років, п'ятнадцять, але видно, що дитина зовні дуже-дуже подорослішала.
Учні подорослішали й з іншої причини. Їхню вчительку Вікторію Андрушу російські окупанти півроку утримували у російських СІЗО та колоніях. Її викрали з дому батьків на Чернігівщині за те, що вона передавала українським воїнам інформацію про техніку росіян. Діти дуже переживали і чекали на повернення, згадує Вікторія.
Я повернулася до роботи не відразу, як повернулася в Україну. Спочатку ми з ними просто спілкувалися. Багато дітей, які, з якими я не особисто спілкувалася, але, відповідно, вони знали мене. А, були такі моменти, коли я йшла біля школи або десь по вулиці просто, і дітки, а, хтось, знаєте, так захоплено дивився, а просто віталися. Хтось міг підійти запитати, а як у вас справи, а чи ви вже повернулись в школу, чи ні. Це я говорю про тих діток, навіть які не з моєї школи, не, ну, не, не з мого навчального середовища, скажімо так. А були такі дітки, які просто, знаєте, так за спиною шептали і сказали, це вона, це та вчителька, це ось вона. Мої ж діти, які були, ну, тобто там були обійми, там були, були щирі емоції, мені дуже сподобалося. Діти, ось цей момент, до речі, наскільки вони подорослішали, діти не задавали зайвих запитань. Зайвих запитань, тобто там, а як вам, вас, вам було, а що вам там робили? Тобто ось цих питань не було. І це стосується навіть не, не старшеньких уже там тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років дітей, а навіть ось ці дітки п'ятий, шостий клас. Навіть ці діти, вони нічого не запитували, вони просто питали, а де ви зараз, а коли ви повернетеся, а ви у нас будете, а, а розкажіть там щось. Тобто вони навіть ось цей момент про полон, вони нічого не запитували.
Виклик третій. Повномасштабна війна.
Війна, яка зробила дорослими наших дітей, увірвалася в їхнє життя жорстоко та стрімко. Колись ми, покоління вісімдесятих та дев'яностих, слухали історії ветеранів про Другу світову і дивувалися жорстокості окупантів. А ще запитували старших, як таке можливо? Можливо, у сучасному світі, у центрі Європи, вже третій рік йде загарбницьке повномасштабне вторгнення. Юля згадує історію з дитинства Марти, як на мене, дуже показову.
Я просто згадала такий момент, ви запитали про перший клас. Ну, це ж школа ніби як подовженого дня була, і ми забирали її звідти, ми приходимо, вона в сльозах плаче, не може заспокоїтися, ми її роз... запитуємо, що сталося. Вона каже, вчителька нам розповідала про Другу світову війну. Я знаю, що моя прабабуся була під час цієї Другої світової війни там, а вчителька розповідала, що хтось ховався під ночвами від обстрілів ракетних, і як було страшно, і мені так страшно стало теж за цю дитину, я так співпереживаю. І це я зараз згадала, це було в першому класі, і діти це просто навіть ми тоді уявити, мабуть, не могли, що це нашим дітям схожі емоції прийдеться пережити тільки вже на них самих.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Марта з Юлею поїхали до свого рідного містечка на Київщині, Саша з мамою за кордон. Там навчалися онлайн у харківській школі. Дівчина каже, що попри відсутність вибухів та повітряної тривоги, все ж хотіла швидше повернутися додому.
Я на початку виїжджала за кордон, а потім вже повернулася до Харкова і зараз тут знаходжусь. Навіть не знаю, за кордоном якось, ну, наче так спокійніше, там немає вибухів, повітряних тривог, але почуваєш себе якось як не в своїй тарілці. Хочеться додому, до рідного міста.
На початку повномасштабної війни онлайн-навчання в Україні активізувалось знову. Усі були навчені досвідом періоду пандемії, тому особливих труднощів саме з цим не виникало. Однак часто діти не могли приєднатися до уроків через вибухи, повітряну тривогу, а згодом і відключення світла, згадує Олександра.
Коли тільки все почалося, деякий час, так, ми взагалі не займалися, потім вже почали виходити знову в Zoom з вчителями, але ті, хто були в Харкові, потім почали ж виключати світло, і стало вже складніше виходити на уроки і вчителям, та дітям. А ті, хто були за кордоном, їм було досить полегше в цьому плані. Було таке, що на уроки виходив там один, два, три дитини, но, але вчителі завжди робили запис уроку, тобто ті, хто не змог приєднатися до уроку, завжди потім могли наздогнати через запис уроку матеріал.
У містечку на Київщині Марта та Юля активно займалися волонтерством, адже невеликий за населенням Богуслав стрімко став другою домівкою для вимушено переміщених людей.
Перші дні ми розуміли, що да, щось, ну, війна, але нам треба щось робити, тому що якщо ти не будеш нічого робити, ти не, не справишся з цим. І ми почали з того, що ми з нею зробили трафарет і ходили по Богуславу і маркували укриття. Але потім зателефонували знайомі, що там в Богуславі Богуславський волонтерський штаб організовується, і хто хоче, долучайтеся, щось робіть. І ми туди долучилися, я займалася спочатку гуманітаркою, Марта допомагала на складі також. Це те, що дійсно тоді давало якісь сили.
дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік став для Марти особливим. Дівчина сама поїхала до Львова на курси майбутніх графічних дизайнерів. Вона вчилася і новій професії, і паралельно відвідувала онлайн-навчання у рідній київській школі. Жила в гуртожитку, відчувала себе самостійною та дорослою, тому особливо повертатися до Києва не хотіла.
Ну, можливо, коли там в мене були друзі, то мені дуже хотілося повернутися в колектив і все таке, бо я так сумувала за цим шкільним життям, але старша школа мені дуже подобалося. Це ти встаєш і одразу на урок, <laughs> можеш навіть не вставати, а продовжувати лежати.
і займатися уроками. У десятому класі я сама обрала навчатися на онлайні у своїй школі, тому що тоді переїхала у Львів на навчання, ну, підготовка до творчого конкурсу. Я сама тоді жила в десятому класі в гуртожитку з студентами <laughs> і паралельно навчалася у своїй школі онлайн. Але тоді, звичайно, до мене було якесь особливе ставлення, неприємне від вчителів, але я це все пережила, я дуже собою пишаюсь.
Творчу професію обрала собі і Саша. Вона вже багато років займалася у художній школі Харкова і мала плани на вступ ще після дев'ятого класу, але цьому завадили росіяни, згадує її тато Андрій.
Помимо загальної школи, вона ще навчалася в художній школі Рєпіна. У нас в Харкові знаходиться вона. Вона дуже багато років ще до початку е- загальноосвітньої школи вона навчалась вже там і продовжувала. І якраз е- у неї все було там розплановано. Ми повинні, ну, вона повинна була закінчити дев'ятий клас, вступити в Харківський художній ліцей, після Харківського художнього ліцею в ХДАДМ, Харківську державну академію мистецтва. В принципі, трошки плани пройшли не так, як потрібно із-за росіян.
Третина класу вчительки Вікторії з Броварів тимчасово переїхала жити за кордон, однак змогли приїхати на випуск в Україну.
Можна сказати, що третя частина класу виїхали за кордон. Якщо орієнтуватися, що в класах більше тридцяти учнів, тридцять шість, тридцять вісім, тридцять чотири, десь так, то в середньому до школи ходило близько двадцяти учнів. Це навіть врахувавши те, що деякі дітки, потім і батьки, які повернулися через певний час в Україну. Але ем, ці діти не е, покинули навчання в нашій школі, тобто вони продовжували це навчання дистанційно. І ті, хто навіть випускався вже ось одинадцяті класи, е, були такі дітки, які навіть із-за кордону приїхали на випускний е, до нас в Україну.
Вікторія згадує, що діти були надзвичайно раді побачити один одного, розповісти про свої досягнення і разом згадати період до війни. Зараз у них ніби й одне навчання, але сприймається воно зовсім по-різному. У кожного є свої виклики, в одних чужа країна і чужа мова, в інших – вибухи і повітряні тривоги. Однак ці досвіди не можна порівнювати, наголошує Вікторія.
Те, що вони не чують повітряних тривог, так, для них це набагато краще, для них це набагато спокійніше. І коли вони навчаються там, коли вони навчаються в нас онлайн, коли ми з ними зустрічаємося на консультаціях онлайн, то, звичайно, різне сприйняття навіть ось цього поняття, те, що повітряна тривога там і так далі. Тому що діти, які вже в Україні, як би це сумно не звучало, але вони звикли до того, що є повітряна тривога. І діти навіть уже орієнтуються, вони тільки чують, тільки бачать десь повітряну тривогу поряд по областях, навколо нашої області, в якій ми мешкаємо, вони кажуть, все, скоро буде в нас, значить ми швиденько збираємо речі, ми готуємося вже бігти в укриття. Діти, які за кордоном, вони, на жаль, ось цього по відношенню до нас, вони не можуть зрозуміти, як це ми перериваємо ось ці уроки, наскільки дітям психологічно іншим складно переключитися, і, і чи все буде добре, а чи в нас тут десь щось прилетить, чи в нас тут будуть збивати, як тут у нас це все буде. Вони цього там не чують. Тому щодо повітряних тривог, то, звичайно, тим діткам трішки легше. І як би це не звучало, але деякі діти в Україні навіть кажуть, та їм же ж набагато легше. Чому це ми там якось повинні до них по-іншому відноситися? Ми тут з повітряними тривогами і з відключенням світла, ми з цим так навчаємося. Тобто ми боремося за своє навчання, щоб отримати це навчання, ці знання, які можемо ми отримати в спокійній обстановці. І діти отримують за кордоном в спокійній обстановці. Тобто вони там це нормально отримують, цю всю інформацію, ці знання, а ми тут, можна сказати, боремося, щоб це отримати. І, ну, тобто є ось такі моменти, але дітям, звичайно, все це пояснюється, дітям, звичайно, це все роз'яснюється, вони говорять, вони це все розуміють, проте, знаєте, бувають такі нотки, коли все-таки хоч, хочеться дітям вже відпочити від цього всього.
Мама Марти Юлія називає ці роки вкраденим дитинством, і тут важко не погодитись.
Це справді сумно, от, але дитинство в них, ну, дитинство в них в багатьох аспектах вкрали просто. Вкрали наші вороги. От, і Марта, вона вже більш старша дитина, а я взагалі, мені дуже шкода цих маленьких діток, які це все проходять, які проходять це не так, як ми тут в Києві, а проходять і в місцях, де війна просто йде повним ходом. І е, ну тут, я не знаю, і батьків шкода, правда, да, як, як з цим всім справлятися нам всім. Це дуже велика, дуже велике випробовування. І як на них, як, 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 як я це бачу на тих дітях, які, ну, Марта, які діти навколо мене, так, вони просто були вимушені цей факт прийняти, що от у них таке життя зараз, вони живуть в час війни. Вони мали усвідомити, що таке війна. Тобто дитина має усвідомити, що таке війна, от, і е, як їй з цим жити далі.
Водночас тато Саші Андрій зауважує, що діти пристосувались до умов сьогодення.
Я пам'ятаю, я був на роботі, і Саша мені телефонує, каже, а я тут з магазина вийшла, а у нас тут вибухи поруч. Ви знаєте, наші діти, в принципі, не, ну, я думаю, як і ми, вже настільки пристосувалися до цього.
А ще Андрій радить говорити з дітьми завжди і всюди, як їхня родина часто робить вечорами у незламному Харкові.
Останній дзвоник у нас був як по Зуму, а вчителі записали нам там привітання, якісь мотиваційні слова, зробили нам гарне відео.
Такі реалії сьогодення. Водночас ми віримо у світле майбутнє наших дорослих дітей.
Наші дорослі діти. Проєкт Руслани Кравченко та Анастасії Багаліки. Він розповідає про цьогорічних випускників, які всі десять років навчання провели у війні.